Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже ніжні, пухкі оладки з кисломолочним сиром. Це саме той випадок, коли все просто, без складних етапів, а результат ну просто для душі. Оладки виходять м'які, повітряні, з приємним сирним смаком. Вони чудово підходять і для сніданку, і просто до чаю, коли хочеться чогось домашнього і смачного. Готуємо! Для приготування я взяла сто мілілітрів кефіру та сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру, два яйця, дві столові ложки цукру, одна столова ложка олії, одна чайна ложка ванільного цукру, одна чайна ложка соди, дрібка солі та сто п'ятдесят грамів борошна. Усі інгредієнти прості, доступні, без нічого зайвого. І я думаю, що у кожного на кухні вони є. У миску перекладаю сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру. У мене він дев'ятипроцентний, і для цього рецепта краще брати сир більш сухий, не надто водянистий, тоді тісто буде стабільнішим. Сюди ж розбиваю два яйця. Всі продукти беремо кімнатної температури. Це важливий момент, адже саме так тісто виходить однорідним і добре піднімається. Додаю дві столові ложки цукру, одну чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі. І тепер усе злегка збиваю погружним блендером. Без фанатизму нам не потрібна піна. Завдання просте, щоб цукор розчинився, а маса стала гладенькою, рівною і приємною на вигляд. Далі вливаю сто мілілітрів кефіру і одразу додаю одну столову ложку олії. Кефір також має бути не з холодильника, а кімнатної температури, а ще краще злегка підігрітий до тридцяти п'яти — тридцяти восьми градусів. Це важливий момент, який дає плюс для пишності тіста. У теплому середовищі сода працює значно активніше, і оладки виходять особливо пухкими. Усе добре перемішую, щоб маса стала однорідною. Тепер просіваю борошно, але не все одразу, а приблизно половину. Соду на цьому етапі в тісто ще не кладу. Далі підсіваю решту борошна разом із содою. Соду ми не гасимо, тут вона прекрасно спрацює саме з кислим середовищем кефіру. На цьому етапі маса стає м'якшою, ніжнішою і дуже приємною за текстурою. Я перемішую тісто лопаткою, можна ложкою, кому як зручніше. У результаті тісто виходить густе, липке, добре тримається на лопатці і зовсім не розтікається. Саме така консистенція нам і потрібна для пишних, красивих оладок.
На цьому етапі тісто вже повністю готове, без обов'язкового відпочинку, без пауз, одразу можна переходити до смаження. Але якщо дати йому постояти буквально п'ять-десять хвилин, оладки вийдуть ще ніжнішими та пухкішими. Для зручності перекладаю тісто в кондитерський мішечок або щільний пакет. Акуратно зрізаю маленький куточок і можна працювати. Висаджую тісто на добре розігріту сковороду з олією. Такий спосіб значно зручніший, ніж формувати оладки двома ложками. Нагрів роблю трохи нижче середнього, щоб оладки встигли добре пропектися всередині і не підгоріли. За потреби верхівки можна злегка підрівняти. Накриваю сковороду кришкою і обсмажую оладки до рум'яності приблизно три-чотири хвилини. Коли низ добре підсмажився, обережно перевертаю оладки. Знову накриваю кришкою і готую ще дві-три хвилини. Під кришкою вони прекрасно доходять у середині. Залишаються м'якими, ніжними і повітряними. Подивіться, які красені виходять. Рум'яні, пишні, просто неймовірні. Усередині вони дуже ніжні, з приємним сирним смаком. А зі сметаною це взагалі окрема любов. Так незвично і смачно, ніби як і сирні солоденькі пончики. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається. Готуйте з задоволенням і до нових зустрічей на моїй кухні. Всім миру та добра!